Налаштування функції «Батьківський контроль». Завдяки функції «Батьківський контроль» можна заздалегідь заблокувати канали, які мають вікові обмеження вісімнадцять плюс, щоб унеможливити випадковий перегляд контенту для дорослих дітьми. При переключенні на такий канал та при наявності діючої підписки на нього, на екрані з'явиться повідомлення з полем для введення пін-коду для його перегляду по замовчуванню чотири нулі. Пін-код слід підтвердити кнопкою ОК. Після цього можна переглядати канал. Вдень на каналі транслюється попереджувальна заставка. В меню приймача є можливість змінити пін-код батьківського контролю. Для цього потрібно натиснути кнопку меню і переміститися кнопкою вправо на пульті в розділ «Налаштування». Далі опуститися на пункт «Батьківський контроль» і увійти в нього, натиснувши кнопку ОК, пароль чотири нулі. В першому пункті встановлений параметр вікового обмеження вісімнадцять років. В другому пункті відбувається зміна паролю. Для цього потрібно спочатку ввести старий пароль чотири нулі, потім в наступному полі ввести новий пароль, підтвердити його і натиснути кнопку ОК. Після цього почне діяти новий пін-код.